Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос рождається. Ще будемо мати свято Стрітення, і десь є той звичай, що вітаємося ще тим різдвяним привітанням і співаємо ще наші духовні літургійні пісні на, на тему різдвяних колядок. Маємо сьогодні особливу неділю, особливу, тому що ця неділя є прекрасна, бо готує нас до часу говіння, до часу Святої Чотиридесятниці, до Великого посту. І маємо це слово, цю притчу Ісуса Христа, яку називаємо притча про блудного сина. Також маємо сьогодні свято нашої семінарії, покровителів, патронів нашої духовної семінарії Василя Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, великих стовпів церкви, на яких тримається вчення церковне і приклад яких для нас є насправді живий і актуальний завжди. Ця каплиця – це була колиска, колиска наших священників, наших духовних отців, яку нам подарувала разом із цілим замком для семінарії наша хресна мати Марія Терезія, імператриця і королева. І наш великий батько, апостол Андрій Бачинський, заснував тут королівську духовну семінарію, яку присвятив трьом святителям. Спочатку була теологічна школа, яку заснував Мануїл Олшавський у Мукачеві, там, де є зараз наш Успенський собор, маємо тут отця Йосифа з Успенського собору пароха. І там була та перша теологічна школа, але вже справжня, повноцінна колиска науки, формації наших священників була заснована тут Марією Терезією і великим єпископом Андрієм Бачинським. Там ззаді є його портрет. Сьогодні ми теж маємо радість е, з того, що закінчує свій дияконський шлях отець Микола Багіров і стає на той другий рівень священства, буде пастирем Божого люду. Отець Миколай довгі роки служив нам як диякон владиці Мілану і теж мені. І так, так є, що той поклик до священства горить в його серці, і, і сьогодні він стане вже духовним отцем, буде вас сповідати, буде служити для вас служби Божі, але також е, буде служити, як Бог поможе, нашим захисникам, як військовий капелан.
Неділя блудного сина, і це слово, яке сьогодні промовляє до нас Євангеліє, воно завжди торкається нашого серця. Деколи так шуткують, що це є Євангеліє про нас, про мене, про тебе, про кожного із нас, бо всі ми є, <laughs> як той молодший син, а може, як той старший син. Іван, Євангелист, на початку свого Євангелія каже дуже важливі слова. Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Ісус нам об'являє Бога, об'являє нам Бога як Отця, як люблячого Батька. І в чотирнадцятій главі Івана є теж такі цікаві слова. Филип каже Ісусові, апостол Филип: Господи, покажи нам Отця, і тоді вистачить для нас. А Ісус каже Филипе: стільки часу ти зі мною і не знаєш мене. Хто б мене бачив, той бачив Отця. Так Ісус відповідає на питання Филипа: хто бачив мене, той бачив Небесного Отця. Але чому Филип задає таке питання? Покажи нам Отця. Бо він бачить в очах Ісуса милосердя, яке відкриває творчу любов. Кожен апостол відкриває через очі Ісуса ту творчу любов Отця до себе, до них. Слова Ісуса про Отця зачаровують їх, коли вони бачать, як кожного вечора, як заходить сонце, Він від них віддаляється і йде на молитву, вони знають, що Він молиться, промовляє до Отця. Це, це їх дуже торкається. І потім, коли Він каже Петрові: не тіло й кров тобі, Петре, це відкрили, що ти визнав мене Божим Сином, але мій Отець Небесний. Він вчить їх молитви Отче наш. Вони бачать, вони бачать в його поставі то єднання з Небесним Отцем. І тому Филип питається відважно: покажи нам, Ісусе, Отця, і вистачить нам. І ця постать Отця, постать Небесного Отця, ми можемо її зрозуміти через велику історію ізраїльського народу, через великих патріархів. Можемо собі пригадати книгу Буття, дев'яту главу, коли Ной перший раз насадив грозно, насадив виноградник і напився. Великий патріарх Ной був п'яний і напився, і був нагий. І що сталося?
Двоє його синів, Сим і Яфет, взяли покривала собі на плечі, відвернули свої обличчя і, підступивши спинами, прикрили наготу свого батька. Можемо побачити в тих двох синах велику повагу до свого батька. В ізраїльському народі відносини дітей до батька були завжди дуже особливі. То можемо побачити із подальших тих історій. Наприклад, Авраам, Ісак, Яків. Сини, дивлячись на свого батька, бачили батьківство Бога. Бо ті великі патріархи, вони завжди мали Божий голос до себе, мали Боже об'явлення. Це були батьки або отці великої молитви. І тому, коли Ісак бачить свого батька Авраама, який веде його на жертву, Ісак уже є юнаком, зрілим юнаком. Бачите, він не протестує проти тата. Бо та повага в народі, та, та любов до батька є якби єднанням із Небесним Отцем. Потім теж це дуже гарно ми бачимо в історії Якова, який має дванадцять синів, тих дванадцять каменів, на яких буде побудована вся віра ізраїльського народу та стародавня церква. І що відбувається? Старші сини продали в рабство молодшого Йосифа, а батькові сказали, що дикі звірі його пожерли. І батько дуже плакав за молодшим своїм сином, але, але, але він не судить тих старших. Ні, вони для нього завжди, завжди є його сини. І ті сини, ті дванадцять патріархів бачать у своєму батькові Якова, Якові, якому Бог дає ім'я Ізраїль, сильний з Богом, сильний з Богом. Вони бачать у своєму батькові той великий приклад віри. Там передається віра. Яків Ізраїль передає своїм синам віру. І що потім стається в Єгипті? Коли фараон і єгиптяни побачили, як Йосиф чекає свого батька, як Йосиф радіє, що батько йде до нього, вони були шоковані. Ця любов Йосифа до свого батька – це було щось неймовірне. І коли помирає Яків, коли відбувається там сорок днів намащування бальзамом, їхній плач, потім, коли вони його везуть далеко за тисячі кілометрів до могили, бо так він каже: сини мої, поховайте мене там біля матері, біля Рахилі, я там маю бути похований. І вони роблять цю похоронну процесію, і погани, єгиптяни є в шоці. Вони є шоковані, як ізраїльські хлопці, ізраїльські мужі люблять свого батька.
Бо це є батько, який передає віру в Бога. Це є батько, який молиться, який їх, який їх благословляє. Там не могло бути чогось такого «не зроблю», «забирайся». Ні, як то ми не раз можемо сказати. Абсолютно неможливо це було. І пише теж книга, книга Виходу, що коли помер Яків, Ізраїль, Йосиф плаче над батьком, плаче, лягає на його лице і цілує то обличчя. Цілує то обличчя, бо та любов до батька є неймовірна. І щоби зрозуміти цю притчу про блудного сина, завжди треба подивитися про то синівство і батьківство в Старому Завіті. Батько є той, хто передає мені віру. Через батька сини починають розуміти Бога, починають розуміти Бога Отця. Але все рівно в сьогоднішній притчі Ісус відкриває Бога Отця в неймовірний спосіб. Спосіб батька, який, який можемо побачити, що ціле серце віддає тим синам. Але ані молодший, ані старший не відчувають на собі його любов, не почуваються люблені. Тут є їхня проблема. Один хоче піти геть у світ і попробувати того світа. Як каже апостол Павло, браття, все вам можна, але не все є корисне. Бо можете засмутити Духа Святого тою свою такою надмірною свободою, тим лібералізмом, яким сьогодні дихає Європа. Той лібералізм є сьогодні страшний. Є сьогодні страшний. І ось той молодший, то є той знак лібералізму. Тату, пусти мене, дай мені то, ту волю повітря, я поживу так, як я хочу. Так, якби щось йому там не хватало біля батька. Ну, але потім він то зрозуміє, і, і в тому зрозумінні, в тому пізнанні свого батька він стає прекрасний, той молодший син, бо каже, тату, каже, скільки, скільки наймитів живуть добре біля мого батька, бо він є щедрий отець, а я з голоду помираю, вернуся до батька і скажу, тату, я недостойний бути сином, прийми мене як наймита. І бачимо, що батько його просто обіймає і каже, дитина моя, який наймит, який наймит? Невже ти думаєш, що я буду судити тебе за ті твої вчинки? Ти покуштував того, що хотів, але я радий, що ти живий і вернувся. Це є моє щастя. І виходить на сцену старший брат. Можемо так сказати, людина церкви. Старший брат, який постійно є біля батька, але постійно як він живе біля батька? Так, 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 живе в претензіях.
І потім викидає: ти козеняти не дав мені, ти зі мною так не розмовляв, як з ним, ти не обіймав мене так, як його, як ти прийняв цього блудника, розпусника. Правда, він живе в тих претензіях, не бачить, що батько віддав би йому не лише козенятко, але батько віддав би йому своє серце. І то є, то є той важливий момент, що ми не раз люди церкви, люди близькі до Божого престолу, ходимо з тими претензіями, як маленькі діти, з претензіями до Бога. А чому так є? Бо ми не прийняли свого рідного батька. Дуже часто так є, що як, яке є наше відношення до нашого рідного батька? Через мого батька тілесного народжується той стосунок до Батька Небесного, до Небесного Отця. І так, якщо ми маємо щось там проти батька, то треба відразу, відразу попросити пробачення. Навіть якщо батько вже не живе, то не раз треба стати на його могилі і сказати: тату, прости, прости, що я судив тебе. З претензіями своїми, з наріканнями, з тим, що я, може, не мав того, що хотіло моє тіло, того комфорту, тої розкоші. Це є дуже фундаментальна річ, дорогі мої, щоби ми, щоби ми у свого батька попросили пробачення за то осудження, бо це є відносини, які переростають потім до Бога Отця. І Ісус учить учнів, учить своїх учнів, учить людей, відкриває їм Бога Отця в той неймовірний спосіб, що Він є Бог, що Він є Бог, який є батьком, як любить казати Папа Франциск, ніжним, дуже ніжним. Ну тоді може виникнути така дилема, а чому хрести? Якщо ти є люблячий ніжний батько, чому ти даєш мені хрести в моєму житті? Чому даєш ти мені терпіння? Тому що гріх увійшов у світ. І то наше очищення, то наше зростання у вірі не може бути без Христа. Просто не може бути. Християнина без Христа не може бути. Без терпіння, без, без боротьби ти ніколи не станеш добрим сином. Тому Бог дає боротьбу, Бог дає хрест, Бог дає терпіння, щоби ти входив в той інтимний стосунок із Небесним Отцем, розуміючи і надзвичайно люблячи, безмірно люблячи свого рідного батька.
Так як каже заповідь, шануй батька твого і матір твою. Це є фундаментальна заповідь. Після любові до Бога Бог кладе це. Любов до ближнього, але шанування, велика глибока пошана батька і мами. Так як то бачимо в житті Йосифа, Ісака, Якова, як вони люблять свого батька. Це є неймовірне. Я собі так думаю, що коли єгиптяни це побачили, для них відкрився новий світ. Коли вони побачили, як Йосиф закоханий у свого батька, як Йосиф шанує свого батька, старенького Ізраїля, він просто, просто це є його життя, бо він знає, що батько – це є його зв'язок із Богом Отцем. Він це прекрасно розуміє. І благословення батька для нього є надзвичайно важливе. Коли Яків помирає, то перед тим він благословить усіх своїх дванадцятьох хлопців. І вони всі зрозуміють, що батько кожного з них любив безмежно. Кожного. Від старшого до того найменшого. Но той найменший був покликаний Богом для тої великої особливої місії – спасти батька і братів від голоду, який тоді був у їхньому краї. Тому, любі мої, для нас сьогодні є найважливіше зрозуміти те, що ми є люблені Богом, що ми є люблені Богом надзвичайно, надзвичайно. Навіть не можемо собі це описати. Він дає нам Ісуса. Ісус віддає своє життя за нас з послуху Отцеві. І ще там на хресті, коли йому є найважче, Він скаже: Отче, в Твої руки віддаю себе, бо я знаю, що Ти мене не лишиш. Так само мати Ісуса, Марія, вона би там під хрестом не витримала, але вона знає, що Бог є з нею. Вона знає з цих історій ізраїльського народу, що Бог Отець не лишає ані сина, ані її. І то для нас є дуже важливо це відкрити, що Бог нас любить, навіть коли є війна, навіть коли гине, можливо, твій син, можливо, твоя дочка. Бог тебе любить так, як любив, так, як любив патріархів. Але дуже важливо є для нас цінувати то батьківство. Я завжди кажу так, яка то є ностальгія за тим патріархальним устроєм, Правда, то був патріархальний устрій, коли батько був справжній тато, коли діти його слухалися, але то був той послух з любові, той такий важливий послух, який є настільки фундаментальний. Ну і на кінці теж хотів зачитати, так як ми маємо сьогодні теж багато священників і семінаристів, прекрасну, прекрасний документ, який був складений єпископами Греко-католицької церкви цілої України. Коли складався той документ, був також присутній владика Мілан і я. Він називається «Добросердний душпастир». Це є слово сьогодні до нашого отця диякона Миколи і до всіх священників. Душпастир здійснює своє служіння в церкві, спільноті вірних, спільноті віри, надії і любові у видимому тілі. Церква складається з багатьох членів, які, однак, об'єднані одним духом. Є різниця між дарами милости, дух той самий. Є різниця між служіннями, Господь той самий. Є різниця між діями, а Бог той самий, що в усіх робить усе. Кожному дається виявлення духа на користь, то значить є різні ступені служіння. Життя священника тісно пов'язане із життям спільноти. Його служіння завжди окреслене певною церквою, певною єпархією, деканатом, парафією чи якимось місцем капеланського служіння, служіння в лікарні, служіння у війську. Таким чином, нехай ніколи не опанує душпастиря почуття самодостатності та стан закритості, оскільки священство не приватна власність, однак реалізується в сопричасті з іншими. Душпастир нехай постійно буде відкритий на спілкування з іншими, та перш за все, нехай керується любов'ю у відношенні до кожного, оскільки має обов'язок голосити всім Царство Боже і любов Господа до людей, щоб усі, люблячи себе взаємно і понад усе Бога, будувалися в тіло Христове, яким є церква, і зростали в ній. Священник народжується з рук єпархіального єпископа. Він є його особливим співпрацівником та діє під його владою в парафії. Нехай душпастир перебуває у постійному спілкуванні із своїм духовним батьком, з єпархіальним єпископом. Між єпископом і священником існує духовний стосунок батька і сина, оскільки саме через руки єпископа кандидат отримує благодать Святого Духа та новий стан життя.
Єпископи посідають повноту священства, а священники залежать від єпископів у виконанні своєї влади. Священники повинні пізнавати в єпископові свого батька, проявляти до нього постійний послух, який обіцяли у присязі, котру складали під час прийняття таїнства священства, синівську любов та пошану. Нехай кожен душпастир відноситься до свого єпископа як до батька і до приятеля, оскільки, беручи участь в одному священстві Христа, вони здійснюють одну важливу місію – спасіння людських душ. Я дуже би хотів, щоб ці слова взяли собі до серця всі наші священники. Бо багато пишуть в інтернеті, на жаль, священники дуже недобрі речі про свого єпископа. Вони забули, що народилися з рук єпархіального єпископа. Тому сьогодні молимося за наших священників, за наших семінаристів, за нашого єпископа, щоб ми всі були святі, як Василь Великий, Григорій Богослов і Йоанн Золотоустий. Амінь. Слава Ісусу Христу!